Вітаю! 11 квітня 2024 року, місто Рівне, Україна. Дякую всім захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, що сьогодні на дворі квітень, а не апрель. Ніч пережили, прийшов день і все чудово. Хочу запропонувати до огляду сьогодні одну з невибагливих ґрунтопокривних рослин. Може, в когось вона є, може, хтось її вже викопав і викинув. В мене були від попередніх власників невеличкі кущики, і я їх розношу тепер по всій ділянці. Називається ця рослинка будра. Я навіть замовила в інтернет-магазині спеціально в горщику по 9-му, щоб звіритись і подивитися, чи це справді вона. Розношу її вже четвертий рік по всій ділянці. Були запитання, що так задернило мою землю біля ожини, де я не поклала укривне. І це саме будра. Квітне вона ось зараз навесні такими фіолетовими, голубенько-фіолетовими квітами. Ось так вона в мене розростається. Ось таким чином. Вона невисока. Ось таким ковриком лізе де хоче, в любу щілинку. Кругом вона залазить. І мене вона абсолютно влаштовує. Єдине, що хочу сказати, що вона на сонці відмовляється рости. Уже скільки раз я її переносила, і вона просто, не хоче і все пропадає на сонці. А в тіньку, півтіньку чудово росте. Вона ось такими, як вам показати, вона сама лягає на землю, сама вкорінюється, саме головне її посадити. І хто має якісь темні куточки, скажімо, під деревами, чи навіть в квітниках, хто просто замучився сапати, а хоче якусь рослинку, яка б йому затягнула дуже швидко землю, вона дуже легко проривається і видаляється, так? Ну, корінчики лишаються, вона все рівно буде. Сама сіється, сама росте. Морозостійка, єдине, що на зиму вона не пропадає. Ну, тобто, <laughs> оце вона зимує просто так, але зимою її не видно, вона зливається з землею. А навесні вона виходить ось такими кучеряшками. Потім ці листочки стають більші і більші. Ось такого приблизно розміру. Не набагато більші, але такі зеленіші. Зараз вони світло-зелені, а то такі темно-зелені. І ось таким чином вона розповсюджується. Так що, кому потрібна така рослина, ніколи її не поливаю, тобто як ожина поливається, вона поливається. Ні хімії ніколи не удобряла, але кажу, вже рознесла, де тільки можна було її рознести. І вона мене абсолютно влаштовує. Ось так ще з'являється де-не-де, от травичка, так? А так взагалі вона виштовхує абсолютно все. Сама собі росте. І я хочу запропонувати, це на постійній основі буде, якщо будуть бажаючі. Я ось посадила їх в горщики прямо кучкою. Подивилася, що корінь вже є, вже можна відсилати. Ось чому не хочу з голим коренем, іде літо, і все-таки з закритою кореневою, ну, гарантія того, що вона у вас приживеться. Їй головне прижитися. Значить, горщик, я пропоную ціну 30 гривень. Якщо берете 4 горщики, тоді 100 гривень, по 25 гривень. Якщо вона біля опори якоїсь, зараз я вам попробую показати. Ось дивіться, наприклад, в мене тут між плитою і плитою малесенька відстань. Вона ось так трішечки піднімається догори. Ось так. Якщо, ось бачите, вона кругом мене поповзла. Я її якби так розсаджувала, ось таким чином. І якщо сонечка більше, то вона трішки більше піднімається. Ось я вам покажу.
Ось таким чином вона піднімається. От на висоту, скільки там, 20-30 метрів. Але якщо є щілинка, то вона буде залазити. Ось такі листочки. Потім цих квіточок немає, є тільки ось такі кучеряшки. Ось так вона зараз виглядає. Гарненька, правда? Тому що мала досвід, купила, здається, це все-таки називається земклуніка, але сказали, що це суниця вусата, що вона за рік мені затягне повністю полянку, і тому я лишала без укриття. В результаті ціле літо бігала, виколупувала всі бур'яни, і ну, це треба мати пару років і здоров'я, щоб ці бур'яни виколупувати. Пенелопа, на сонці вона горить, та ягода, і така досить несмачна. Це як ясколка, здається, називається. От ясколка тільки для тіні. Ось така рослинка. Якщо когось цікавить, будь ласка, місто Рівне, або відішлю все, скільки вам потрібно. Не буде в наявності, буквально за пару недільок я вам зроблю саджанці. Ось таке. Так уже квітуємо. Значить, будуть ягоди, якщо не замерзне. Бо сильно сьогодні похолодало. А це пенелопа, от я її перенесла сюди. Ну, вона розмножується, ну, чесно кажучи, я від неї не в захваті. Ой, тут уже, бачите, посіялася. Так що, кому треба задернити землю за дуже короткий час, будь ласка, будра, рекомендую. Ось я тут біля яблуньки її посадила. Ось яблунька. Ось вона поповзла, і вона собі, навіть хто не має можливості посадити газон в такому півтіні, то спокійно можна її висаджувати. Чудова рослинка, нічим не хворіє, нічого його не їсть. Слимаки, до речі, теж чомусь її не їдять, не хочуть, видно. І ще є будра, З такими білими плямочками. Я поки висадила, буду дивитися, наскільки вона швидко розростається. Ця розростається дуже добре. Ось я її тут висадила, вона вже мені ось сюди, навіть на укривне поповзла. Так само хочу взяти кусками і винести за паркан, там собі задернити землю. Дякую вам, все буде Україна!